Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Враз тихо стали, колядували, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, нас там чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Нас там чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає тата свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, сльозки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.